Я хочу, брати і сестри, декілька хвилин нашої уваги поговорити про служіння Духа Святого. А зазвичай мої спостереження такі, що коли говориш там про на інші тематики, якесь сприйняття буде легше, якесь гостріше. А коли говориш щось на зразок про служіння Духа Святого, про дари Духа Святого, або теми, які торкаються таких глибших а, духовного життя, і люди дрімати починають. Уходять десь. Воно якось не, не дуже цікаво про це слухати. Краще б щось розказав, як гроші заробити. Чи ще щось інше. Я маю на увазі те, що більш практичніше. А я скажу так, служіння Духа Святого – це дуже практично, бо це відбувається кожен день. Але відбувається в житті людей, які живуть духовним життям. Тому давайте трішки про це поговоримо. Про служіння Духа Святого ми не можемо все сказати в деталях, але ми можемо дещо згадати дуже важливе. Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Ми читаємо, Ісус Христос каже, та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі, по всій Іудеї і Самарії, аж до краю землі. Він дасть силу для чого? Для того, щоб ми свідчили. Силу для того, щоб ми Евангеліє спасіння розповсюджували більше і більше. Дух Святий, хто він? Не що це таке, а хто він? Це правильне питання, адже що ми застосовуємо до неживого, а хто застосовуємо до живого? Відповідно, ми зустрічаємося часто в розумінні багатьох людей, можливо, хтось із вас помилково ще вважає, що Дух Святий – це Божа сила, або Божа присутність, або щось подібне до цього. Ви знаєте, що Біблія вчить нас, що Дух Святий – це Бог, Дух Святий – це особа, яка має всі характеристики живої особи, яка має почуття, волю, емоції. Так як нас образити можна або порадувати, так і Духа Святого. Бо Дух Святий – це третя особа Трійці. Ми віримо, що Бог є триєдиний. Нам важко це вмістити в наш логічний розум. Мозок наш працює логічно. Но є речі, в які треба повірити і прийняти їх. І Трійцю потрібно повірити і прийняти.
Ви знаєте, один чоловік сказав, каже, я вірю сто відсотків всьому, що сказано в Біблії. І навіть якби в Біблії було сказано, що не кит проковтнув, або риба проковтнула Іону, а Іона рибу, я б і цьому повірив, якщо б так було в слові написано. Потрібно вірити, не задаючи додаткових питань. Будьте як діти. Діти вірять, що тато найсильніший. І вірять щиро. І їхня щирість сьогодні є приклад для нас. Отже, Дух Святий – це третя особа Трійці. Його так само можна засмутити і образити, як і живу особу. Він діє сьогодні невидимим чином в кожній дитині Божій і в Церкві Христовій. Він дає духовне народження нам, Він потішає нас, Він веде нас по житті, Він дає нам сили нашим словам, коли ми свідчимо людям про Христа і про спасіння. Він наставляє, Він докоряє про гріхи. Тому коли ви зробили гріх і ви хочете покаятись, це значить Дух Святий спонукає вас до цього. Якщо ви хочете вернутись в світло, Дух Святий вас спонукає. Тому подякуйте за це Йому. Він веде нас до покаяння, Він нас всиновлює, робить частинкою сім'ї Божої, Він хрестить Духом Святим, Він говорить нашому духу, що ми діти Божі. Невидимим чином Він з нами завжди, бо Він живе в нашому серці. В серці тих людей, хто є дітьми Божими. І сьогодні вже Юля зачитувала оцей вірш, що ми храм Духа Святого, який живе в нас. Христос сказав, що зішестя Духа Святого на учнів буде краще, ніж би Він не пішов від них. Учні думали, да, добре з Ісусом, якби так було завжди. Але Він каже їм, краще, якщо я піду. І Він пояснив це Івана шістнадцять сім. Але я кажу вам правду, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, то утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю його до вас. Отже, він пішов, але той самий Бог в лиці Духа Святого зійшов до нас. І Дух Святий сьогодні перебуває в серці кожної людини. Дивно, якщо задуматись, неосяжний величний Бог, який створив небеса, які люди дослідити по цей час не можуть. Він живе в моєму серці. Він сьогодні присутній серед нас. І оця обітниця, яка записана Матвія, вісімнадцятий розділ, двадцятий вірш. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посередині вас. Чи віримо ми цьому? Як часто Ми відволікаємося, не дивлячись на те, що Господь сьогодні говорить до нас, звертається до нас, але ми можемо десь думати про щось інше, в телефоні ритись, ще щось там. Пішли додому і не можемо згадати, що це ми сьогодні чули. А якби тут Господь проповідував, о, всі б телефони поховали. Всі б дуже уважно, максимально уважно Ісус Христос проповідує. Це взагалі тут місця б не було. Ну Він проповідує кожен раз. Він серед нас. Він тут. Оце його обітниця. Де вас двоє чи троє, а нас тут двадцять чи тридцять чи й більше. Зібране в ім'я моє, там я посередині вас. Яким чином? Духом Святим. Отже, перше, де ми практично в житті зустрічаємося з служінням Духа Святого, це духовне народження. Коли ми запрошуємо Господа в своє життя, коли ми зустрілись по-справжньому з Богом, коли Він приходить в наше життя, Він приходить Духом Святим. І ось читаємо Івана третій розділ, третій вірш. Ми читаємо, Ісус відповів до нього, тобто до Никодима, ізраїльського або, скажімо, іудейського учителя. І він сказав до нього: по правді, по правді кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царства Божого. Народження згори, народження від Духа Святого. Нижче, в третьому розділі, цим, нижче цих віршів, він пояснює. Народжене від плоті є плоть, а народжене від Духа є дух. Тому не дивуйся, що я сказав, тобі потрібно народитись згори. Тобто народитись духовно. Те, що колись в Адама і Єви через їхній гріх померло, у нас оживає. Кожна людина, яка народжується, знаєте, є таке поняття Д Н К. Д Н К. Коли про людину можна все сказати. А? Буває такі історії. Кажуть, це не моя дитина. Каже, ми провіримо Д Н К. Ти брешеш, це твоя дитина. Або про людину щось дізнатись. Д Н К каже все. Колір очей, волосся, ріст, все. Все можна дізнатись. Кажуть, якби одне Д Н К розшифрувати і отак записати в книги, це бібліотека велика була б. І от е, переводимо зараз на такий зміст. У кожного з нас є отаке, скажімо, гріховне Д Н К. І з нього все погане росте. Ми з ним народились із цим гріховним Д Н К. Але Господь, коли ми зустрічаємося Духом Святим, дає нам нове життя, новий початок і нове Д Н К. Це Божа праця в нашому житті.
Божа праця. Тому написано, що ніхто не побачить Царство Боже, якщо не народиться згори. І в цьому вже служіння Духа Святого є. Він народжує нас для нового життя. Івана чотирнадцять, двадцять три написано, як хто любить мене, той береже слово моє, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і жити будемо з ним. Ось що відбувається. Потрібно сказати, нічого не змінює так людину, як народження згори. Можна виховувати правильно, можна ще щось робити, але нічого так глибоко не змінює людину, як народження згори. Тому якщо людина покаялась і не змінюється, вона просто, ймовірно, не народжена згори, бо народження згори несе самі глибокі переміни. На рівні серця, на рівні цінностей. І далі з цього усе росте. Якщо Господь мені дав оце нове Д Н К, в мене просто не може рости щось інше. Боротьба буде, але це вже буде інша картина. Змінюється все. Івана три тридцять чотири написано, бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що Бог дає духа без міри. Бог дає духа без міри. Для людини це незрозуміла таємниця, адже дух присутній у кожному з нас на повну міру. Не частинка, не половинка. А тоді я попрошу ще половинка. Ні. Бог дає повністю, Він присутній в моєму серці на сто відсотків тоді, коли я його запросив в своє життя. Римлянам восьмий розділ, дев'ятий вірш, друга частинка, застереження. Коли хто не має Духа Христового, той і не його. Якщо ти не маєш Духа Христового, ти не його. А от дивіться, Ісаїя сорок три один, написано друга частинка вірша. Не бійся, бо я тебе викупив, я покликав ім'я твоє, ти мій. Чудове ім'я. У вас є таке? Коли Бог каже, ти мій. Не просто я кажу, я знаю Бога, а Бог каже, я знаю Його. А ви знаєте, що буде такий час, коли Бог збере всіх і всіх розділить по праву і по ліву сторону. І от до тих, хто по ліву сторону, він скаже, відійдіть, я вас не знаю. На що у відповідь скажуть, Господи, та як не знаєш, ми твоїм ім'ям, да ми твоїм ім'ям і те, і інше робили. А він скаже, ні, я вас не знаю. Ми можемо прийти до президента і сказати, пане президент, я знаю про вас все. А він скаже, я тебе не знаю.
І це не дивно. Но ми здивуємося тоді, коли, можливо, хтось приходив в церкву багато разів, можливо, навіть членом церкви був, а Господь скаже, я не знаю. А притча про десять дівчат говорить п'ятдесят на п'ятдесят, п'ять мудрих, п'ять нерозумних. Це серйозна статистика, дорогі друзі. Нам потрібно слідкувати за тим, щоб Дух Святий жив в мені, щоб я був справжнім християнином. І сьогодні ми говоримо про це. Також потрібно згадати про хрещення Духом Святим. Тому що це служіння Духа Святого. Слова Ісуса сказані Дії апостолів один п'ять. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька днів будете хрещені Духом Святим. Апостол Павло пояснює, перше Коринфянам дванадцять тринадцять каже, бо всі ми одним духом охрещені в тіло одне. Я минулий раз і позаминулий вже декілька е, служінь підряд говорив про те, що церква – це тіло Христове, це організм, в якому є багато членів тіла, як ось в нашому організмі. Але що робить нас частинками? А коли я став частинкою? Тоді, коли Господь Духом Святим мене поєднав. Не просто пришив, а зробив нероздільним. Частинкою, природньою частинкою тіла Христового. І оце є хрещення Духом Святим, він пояснює. Дивіться, Павло пише Колосянам один двадцять чотири. Тіло його є церква. А ось він пише Єфесянам перший розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш, що Бог поставив Ісуса вище за всіх, за голову церкви, а вона тіло Його. Ще одне. Дивіться, ми вже з трьох листів прочитали, з трьох різних місць одна думка. Хрещення Духом Святим – це коли я приходжу до Господа, отримую спасіння. І Він мене, зан... хрещення – це занурення. Він мене занурює у церкву. Він занурює тебе в тіло Христове. І ти стаєш нормальним, не пришитим, а природнім членом тіла Христового. Нам потрібно цю метафору зрозуміти, бо вона передає важливу духовну істину. Зрозумійте це. Це служіння Духа Святого. Він тебе і мене, всіх християн поєднав, охрестив в тіло Христове. Тепер ми є частинкою одного тіла. Ви, мої брати і сестри. Так що потрібно сказати про керівництво Духа Святого. Римлянам восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. Усі ведені Духом Божим є сини Божі. Що таке ведений Духом Божим?
Дух Святий ніколи не веде людину до гріха. Дух Святий ніколи не веде людину від Бога. Ніколи. Він веде до Бога, Він веде до покаяння, Він веде до світла, до примирення, до неба, до спасіння, до виконання Слова Божого. Дух Святий веде з темряви до світла. Дух Святий викликає любов до Церкви Христової, до служіння. Чому одні хочуть служити, інші ні? Це питання. Ну ми можемо чітко сказати, Дух Святий викликає в нас бажання бути з Богом, служити Йому, виконувати Слово Господнє. Ці бажання ми можемо приглушати, але Він їх в нас побуджує. Він запалює в серці вогонь. Вогонь віри, вогонь посвяти. І останнє, що хотів би сказати, це те, що сестри тут в декламації розказували. Це те, що Галатам п'ятий розділ описано, що він дає дар, дари, або дар Духа Святого проявляється у нас. Коли він в нас живе, проявляється дар. Зверніть увагу, плід Духа. Плід Духа – це, ми читаємо двадцять другий і двадцять третій розділ, чуть-чуть нижче, з двадцять другого вірша, п'ятий розділ Галатам. Галатам п'ять, двадцять два і нижче. А плід Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. І в цьому нема конфлікту із законом. А ті, що є Христові, розп'яли свою гріховну природу з її пожадливостями та пристрастями. Якщо ми живемо духовним життям, то повинні поводитись духовно. Так пише апостол Павло. Але зверніть увагу на оцей плід. В ньому є компоненти. Це як грона винограду, в якій він один, одна грона, ну бубочок багато. Не розділяйте оці бубочки, да, бо щось нам легше дається, а от е, стриманістю проблемка, да? З радістю, як то нормально, мир нормально, е, віра, як то є, а довготерпіння нема. Стриманості, лагідності нема. Дорогі друзі, нам потрібно духовно рости, зміцнюватись. Но Дух Святий не може одне давати, а друге зовсім не давати. Він проявляє один плід, в якому оця грона є винограду. І на ній різні бубочки. Хай Господь допоможе, щоб Його праця в нас була видною. Бо Він в нас побуджує не просто радість, бо я посміхаюсь, а це божественна радість. Не просто мир, це божественний мир, це божественна милосердя і віра. Це те, що Господь Духом Святим в мені робить.
Хай Господь благословить нас, дорогі друзі, щоб ми пам'ятали, що служіння Духа Святого відбувається кожен день в твоєму серці і в твоєму житті. Будемо дякувати Йому, що ми через Духа Святого розуміємо духовні істини, що наші слова, коли ми свідчимо іншим про Христа, це не просто пустий звук, а є духовна вага, значення. Тому він каже, коли ви йдете свідчити, не думайте, що говорити Дух Святий буде говорити за вас. Якщо ви з правильних мотивів говорите комусь про Христа, будьте певні, Господь наповнить ваші слова змістом. І, можливо, людина, як хто, знаєте, скептично поставилась до того, що ви сказали, повірте, Господь буде в її серці працювати. І, можливо, ця дівчинка або ці діти, які на смайлику, імпульсі, ще десь слухають, чи молодь, яка приходить, чи дорослі, хто приходять, слухають Слово Боже, воно залишить свій слід в серці. Бо Слово Боже, воно Богонатхненне, воно натхненне Духом Святим. Нехай Господь благословить нас, хочу підбадьорити, брати і сестри, що якщо ви зробили гріх, і вам неприємно, і ви хочете покаятись, це Дух Святий працює в вас. Якщо ви якісь речі робите десь і внутрішньо відчуваєте, або хочете робити, у вас боротьба, можливо, Дух Святий вас веде не туди. Помоліться, хай Господь вкаже, хай направить, але хай дасть мудрості чути Божий голос, прислухатися до роботи Духа Святого. Коли ми дивимося на церкву, на братів і сестер, говорячи про хрещення Святим Духом, це не просто якась окрема подія, це те, що зробив Господь невидимим чином, коли ми з вами стали братами і сестрами, коли ми з вами стали нероздільним тілом Христовим. Слава Господу за Духа Святого, за Його працю і за вас, брати і сестри. Хай Бог благословить всіх вас. Амінь.